Доброго дня! Розглядаємо функціонал адміністрування каналів комунікацій в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM. Зараз ми знаходимося в робочому вікні діалоги, де бачимо підключені канали комунікації. Безпосередньо до G+ CRM можуть бути підключені канали комунікації, такі як Instagram, Facebook, Viber, Telegram, WhatsApp і безліч інших каналів комунікації. Часом буває задача відключити той чи інший канал комунікації з різних причин. Для прикладу, коли підключені лишні сторінки або Facebook, або вже не використовуються дані канали комунікації, наприклад, номери телефонів WhatsApp. Для того, щоб провести процедуру відключення, необхідно навести на даний канал комунікації і натиснути на іконку, яку зараз я виділяю червоним кольором. Ви побачите підсказку «Видалити канал». Натискаємо на «Видалити канал» і видаляємо безпосередньо даний канал. Якщо ми видаляємо канал, то він вже не буде відображений в даному списку, і відкрити його, а також переглядати для менеджерів з продажу, які обслуговують діалоги в компанії, можливості не буде. Якщо у вас при наведенні на канал комунікації не відображається дана корзина, даний кошик, це означає, що права для адміністрування і видалення каналів комунікації вам не надані. Тому вам необхідно відкрити собі такий доступ або запросити розширення такого доступу у адміністратора, в залежності від вашого профайлу, від вашого аккаунту. Демонструю, де знаходиться дана опція в панелі налаштувань CRM-системи. Зараз ми знаходимося в розділі налаштування CRM-системи, а безпосередньо в доступах. Коли ми редагуємо доступи, зверніть увагу, що окремою строкою виділені доступи на видалення каналів комунікації, розділ «Діалоги». Якщо ми встановимо положення із сірого в зелене і збережемо відповідні налаштування, то таким чином ми видамо доступи на видалення каналів комунікації, і даний співробітник зможе видалити або адмініструвати канали комунікації з правом їх видалення або додавання. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться на канал G-PLUS․COM․UA, залиште коментар, розповсюджуйте інформацію про професійну галузеву національну українську CRM-систему для забудовників в колі девелопментів, оскільки така професійна програма допоможе забудовникам покращити їх бізнес-процеси. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.